Легенда про камінь старця Пилипа Луганського. У Луганську шанують диякона Пилипа, якого місцеві православні віряни вважають справжнім святим. Пилип Горбенко народився в листопаді 1858 року у селянській родині на Чернігівщині. До Луганська він приїхав наприкінці 19 століття, де прожив, поки не помер у віці 98 років. Кажуть, жив диякон Пилип скромно, у келії. Легенда розповідає про те, що одного разу, коли диякон поспішав у собор, його зупинили комсомольці, які почали знущатися з його віри та набожності, вимагаючи вчинити диво. Поруч з ними лежав стовбур поваленого дуба. Пилип став перед ним навколішки і промовив молитву. А після цього вдарив палицею і вимовив: «Дуб оцей обернеться в камінь на згадку про мене і на свідчення чудес Божих, а для тих, хто не буде вірити сказаному про мене, камінь цей буде свідченням життя мого. Бо камінь цей буде лежати до другого пришестя, зміцнюючи немічних у вірі, допоки не розквітне». За переказами, у цей самий момент дуб обернувся на камінь, і хоча Пилип наказував не ворушити його з місця, інакше буде біда, камінь переносили двічі.
Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!